Фортелем стіни фортець розбивають, фортелем села і міста набувають. Фортелем ласки у пана заслужиш, при владі старшим з фортелю ти будеш. Фортелем простий князівну засвата, фортелем в дурні пошиєш і тата. В суді фортелями хитрують без свідка, при картах з фортелю повніша калитка. Ой, Боже, моцний пане, навчи прожити, щоби себе самого не перехитрити, щоби себе самого не перехитрити. Фортелем панам дівоцтва збавляють, фортелем ближніх у кут заганяють. Фортелем шафар виходить з фрасунку, купець фортелю не зна прорахунку. Ой, Боже, моцний пане, навчи прожити, Щоби себе самого не перехитрити, щоби себе самого не перехитрити. Фортель розчинить тюремні мури, слабкий фортелем сильнішого дурить. Фортелем брата свій брат ославляє, юрист фортелем закони вивертає. Ой, Боже, моцний пане, навчи прожити, щоби себе самого не перехитрити, щоби себе самого не перехитрити. Фортель за фортелем, за мудрі фортелі, спече фортелем нас чорт на вертелі. Дере фортелями лисиця птицю, фортелем кулю вганя хлоп в лисицю. Ой, Боже, моцний пане, даруй прожити, бо тебе і смерть твою не перехитрити, тебе і смерть твою не перехитрити. Ой, Боже, моцний пане, навчи прожити, бо тебе і смерть твою не перехитрити, тебе і смерть твою не перехитрити.
Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні я покажу вам, як зіграти на колісну ліру такий старовинний твір, як «Фортель», що був написаний до тисяча сімсот другого року, приблизно у другій половині сімнадцятого століття, відомою українською історичною постаттю Данилом Братковським. Мелодія ж була написана нашим із вами сучасником, людиною, що внесла просто титанічний вклад в українську культуру, його ім'я, звісно, Тарас Компаніченко. Проте, повертаючись до Данила Братковського, слід зауважити його трагічну долю. Річ у тім, що він був шляхтичем з Волині, однак співчував простолюдинам та навіть приєднався до Семена Палія та очолив селянсько-козацьке повстання у тисяча сімсот другому — тисяча сімсот четвертому році. Проте, везучи прокламації із закликом до повстання, був заарештований поляками та, за вироком військового суду, страчений числа другого місяця падолиста на площі Луцького ринку. Перед тим, проте, він залишив нам чимало гарних творів, одним з яких і є «Фортель». Перед тим, як ми почнемо, друзі, попрошу вас, будь ласка, це важливо, підпишіться на цей канал, прокоментуйте це відео. Та, якщо ви згодні із важливістю створення та розвитку цього сегменту в українському ютубі, ставайте нашими спонсорами та підтримуйте наш проєкт на таких платформах, як Buy Me a Coffee або ж Донателло. Усі реквізити знаходяться в описі. Що ж, ну а ми розпочнемо. Оскільки формат нашого навчання є дистанційним, як завжди, для розуміння порядку клавіш ми їх спершу пронумеруємо. А саме, від одного до чотирнадцяти ряд нижній та від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох верхній. Тепер я диктуватиму послідовність клавіш, ви ж беріть чистий папірець, олівець та записуйте їх порядок, оскільки, запевняю, запам'ятати їх послідовність з першого разу у вас не вийде точно. Отож, пишемо. три, вісімнадцять, три, вісімнадцять, чотири, шість, вісімнадцять, чотири, три, три, два, чотири, два, три, чотири, вісімнадцять, чотири, три, два. Далі майже все повторюємо ще раз. три, вісімнадцять, три, вісімнадцять, чотири, шість, вісімнадцять, чотири, три, три, два, чотири, два, два, три. Тепер вісімнадцять, сім, двадцять, сім, шість, двадцять, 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 сім, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири. І далі знову три, вісімнадцять, три, вісімнадцять, чотири, шість, вісімнадцять, чотири, три, три, два, чотири, два, два, три. Так грались куплети. Тепер переходимо до приспіву. Він звучить так.
Граємо. чотири, два, чотири, три, чотири, вісімнадцять, три, чотири, шість, чотири, чотири, вісімнадцять, вісімнадцять, чотири, шість, чотири, три, чотири, вісімнадцять, три, сім, двадцять сім, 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 двадцять сім, шість, вісімнадцять, чотири, три, шість, чотири, три, чотири, вісімнадцять, три, сім, двадцять сім, два, два, три. Тепер спершу куплет, далі приспів я зіграю від самого початку повільно. Ви ж послухайте або спробуйте зіграти разом зі мною. І приспів. Що ж, тепер ви знаєте, як зіграти фортель. Тож на цьому все. Та якщо ви вподобали мій кавер, або ж навіть додивились до цього моменту, або скористались моїм розбором, обов'язково прокоментуйте це відео та підпишіться на мій канал. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ви зможете побачити дотепні ляпи зі зйомок цього відео. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!